Коли ти працюєш в опозиції, то тобі доводиться досягати цілей іншими методами. Для мене, наприклад, найбільшим здобутком в цьому складі парламенту є прийняття законопроєкту про заборону російської церкви в Україні. Російська церква – це навіть не конфесія. Це, по суті, філія ФСБ і російської армії. Ми маємо заборонити діяльність цієї церкви.
Про законодавчу діяльність, основні виклики в роботі парламентарів під час повномасштабного російського вторгнення, а також про парламентську дипломатію. Про усе це і не тільки говоримо сьогодні із народним депутатом України Миколою Княжицьким. Пане Миколо, вітання вам.
Вітаю.
Княжицький Микола Леонідович, обраний по 116-му виборчому округу, Львівська область. Дата набуття депутатських повноважень – 29 серпня 2019 року. Член депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Голова підкомітету з питань культурної політики Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Статистика голосувань: за 35,4%, проти 1,7%, утримався 31,6%, не голосував 17,5%, відсутній 13,8%.
Які основні законодавчі ініціативи ви подали або підтримали впродовж останнього року? Скільки їх було загалом?
Я їх не рахую. Їх було близько 300 таких законодавчих ініціатив. Якщо говорити точно, 280.
Микола Княжицький займає шосте місце серед народних депутатів-мажоритарників із Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Кількість законів, які проголосовані у парламенті та перебувають зараз на стадіях. Передано на підпис президенту, закон підписано чи готується на підпис. Зареєстрованих 179, ухвалених 21. Тематика поданих законопроєктів. Економічна політика – 47, правова політика – 35, гуманітарна політика – 32, безпека і оборона – 27, галузевий розвиток – 23, державне будівництво – 11, соціальна політика – 4.
Оскільки я працюю в опозиції, важлива не кількість. Для мене, наприклад, найбільшим здобутком в цьому складі парламенту є прийняття законопроєкту про заборону російської церкви в Україні. Я декілька років боровся за те, щоб це сталося. Так, це був не мій законопроєкт, але там були мої поправки. Він фактично заснований на моїх поправках і поправках моїх колег, і нам вдалося досягти результату.
Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій (реєстраційний номер законопроекту 8371). Прошу народних депутатів голосувати.
За – 265 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Ви зазначили, що таким ключовим для вас, так би мовити, здобутком є от щодо прийняття закону про заборону релігійних організацій, які були пов'язані з Москвою. 20 серпня торік Верховна Рада прийняла цей закон. І, власне, релігійні організації мали 9 місяців, аби розірвати ці зв'язки. Як триває цей процес, зокрема, що відбувається з тими, які не розірвали ще станом на зараз зв'язків, що з їхнім майном і які юридичні процедури існують щодо цього зараз?
Їхня юридичні процедури всі існують, але їх повинна втілювати Державна служба з етнополітики і свободи совісті. На жаль, уряд виділяє для них замало коштів, і бажання самої державної служби, мені здається, не так багато. Мені би хотілося, щоб було більше. От зараз якраз минає цей термін в травні, і ми будемо контролювати, ми вже призначили засідання нашого комітету, де будемо контролювати, як вони почали виконувати цей закон. Тому що є, наприклад, Київська митрополія або інші органи, які не просто не розірвали зв'язки, їхні представники, єпископи входять в керуючі органи Російської церкви. І очевидно, що їхня діяльність має бути негайно заборонена. Ми будемо цього вимагати. Між іншим, коли зараз багато розмов іде про так звані перемовини між Сполученими Штатами Америки і Росією, замороження конфлікту, Росія далі наполягає на двох ключових вимогах. Це два закони, до яких я був причетний. Перше – це скасування закону про законодавче забезпечення української мови, а друге – це скасування закону про діяльність РПЦ. І мені здається, що дуже багато людей сподівається, що можна буде мати якийсь відкат в цих питаннях. Я думаю, що ми, очевидно, цього не дозволимо.
58% українців проти вивчення російської мови у школах. Це на 6% більше, ніж у 2023 році. Такими є дані від Київського міжнародного інституту соціології. Опитування було проведено на початку березня цього року. Навіщо досі в українських школах вивчають російську мову?
Я не знаю, в якій кількості вивчають. Немає в мене такої статистики. Мені здається, що в нашому місті не вивчають. Ми зараз багато їздимо по школах, тому що в мене є програма через мою громадську організацію. Я займаюся допомогою в комп'ютеризації шкіл і навчанні вчителів. І цією нашою програмою я охопив 52 школи лише в місті Львові. Тому навіть до вас приїхав зі школи. Щодня спілкуюся з вчителями, і російська мова не викладається в українських школах, але є школи, які були російськими навіть у Львові, де діти досі на перервах спілкуються російською мовою.
Ми з колегою Піпою ініціювали законопроєкт, який це заборонить, тому що навчальний процес, він виходить і поза межі уроків. І нас підтримує в цьому Тарас Кремінь, мовний омбудсмен, з яким теж зараз маємо проблеми, тому що не хоче влада його перепризначати, дали вказівку подавати когось іншого. Зараз ми якраз боремося за це, щоб призначення мовного омбудсмена і той, хто буде мовним омбудсменом, відповідав чинному законодавству. Бо відповідно до законодавства мовний омбудсмен повинен мати досвід правозахисної діяльності. На жаль, ті кандидатури, яких подали зараз, а за процедурою їх подає Міністерство юстиції, Міністерство культури і уповноважений з питань прав людини, ці люди не мають досвіду правозахисної діяльності. І для нас це дивно.
Закон про мову, як ви вже згадували, був прийнятий у 2019 році. Як оцінюєте його виконання зараз?
Позитивно, ми маємо різні ексцеси, коли на відео з'являються якісь окремі люди, які виступають проти української мови або співають російських пісень. Це, до речі, заборонено. І ми теж прийняли законопроєкт проти акустичного насильства. Принаймні після цього законопроєкту російська музика заборонена в таксі і в автобусах. Так? Вона і в публічних місцях заборонена, я був теж співавтором цього законопроєкту. Але випадки інколи трапляються, цих людей притягають до відповідальності за хуліганство, як київських підлітків нещодавно, ми теж всі це бачили в соціальних мережах. Закон працює. Я подав законопроєкт про демографію, співпрацю з діаспорою, тому що я переконаний, що ми маємо об'єднати всіх українців, де б вони не жили, навколо захисту нашої держави, навіть коли вони не є громадянами. Особливо ми маємо дбати про внутрішньо переміщених осіб, про біженців. Різниця в тому, що внутрішньо переміщені особи в Україні. Ми унікальна держава. Ще до повномасштабного вторгнення Європейський Союз жахався, що у них 1,5 мільйона біженців. А в нас внутрішньо переміщених осіб зараз 4 мільйони. Це люди, які виїхали, залишили власні домівки, переїхали в інші райони, почали життя спочатку. І держава їм дає що, 2000 гривень? Це дуже мало. А ті, хто поїхав за кордон. От поляки прийняли законопроєкт про те, що вони будуть доплачувати по 800 злотих кожному українцю, якщо їхні діти будуть ходити в польські школи. А хто з цими дітьми займається українською мовою, хто з ними вивчає українську історію? Що робить держава для цього? От для цього я приймав законопроєкт, щоб ми не втратили цих людей. Вони нам потрібні, щоб вони повернулися. Щоб українська діаспора відчувала, що, допомагаючи Україні, вони допомагають своїй батьківщині. Це така сама їхня земля, як і наша, попри те, що вони могли народитися в Канаді і в Америці. На жаль, отут влада частину мого законопроєкту імплементувала, тому що я пропонував, щоб людина, яка за це відповідала, була віце-прем'єром. І призначений віце-прем'єр, в нас є дійсно віце-прем'єр, але він займається лише біженцями. Лише тими, хто за кордоном і втік зараз. А як бути з ВПО? Тому що ці ВПО, якщо ми їх не забезпечуємо тут, де вони опиняються? Вони потім їдуть за кордон. Якщо вони за кордоном не дістають підтримки, що частина з них робить? Повертається на окуповані території. Це статистика, навіть не заїжджаючи в Україну. І ми зобов'язані зробити все, щоб цим людям допомогти.
В рамках даного проекту маємо, зокрема, таку рубрику, називається вона «Запитання від опонента».
Вітаю, Микола Леонідович. Скажіть, що, на вашу думку, є основним, на чому варто сконцентруватися українським законодавцям заради збереження української нації?
Проти української нації воює Росія. Тому головне – це підтримка української армії, бо українська армія захищає українську націю. Наступне – це, безумовно, питання демографічне, тому що вороги хочуть, щоб Україна знелюдніла. І третє – це те, що нам потрібно налагоджувати дуже сильні контакти з нашими демократичними союзниками. Ми бачимо, що навколо нас утворюється такий пояс правих антиєвропейських радикалів. От зараз в Румунії на виборах переміг президент, який проти підтримки України. Ми бачимо позицію Угорщини, Словаччини. Незабаром будуть вибори в Польщі. Стосунки з Сполученими Штатами у нас непрості зараз після виборів там. І тому для нас дуже важливо налагоджувати дуже сильну співпрацю з Францією, Німеччиною, Великою Британією. Це країна поза Європейським Союзом, але наш стабільний союзник, Норвегією, країною, яка теж хоче нам допомагати. Утворювати такий пояс підтримки України. Ці країни базуються і базують своє існування на демократичних цінностях. І для нас дуже важливо зберегти демократію всередині країни. Бо якщо ми побудуємо тут авторитарний режим, ми не будемо членами європейської сім'ї, а це означає, програємо в війні.
В контексті міжнародної політики, чи достатньо, на вашу думку, ефективною є робота зараз парламентської дипломатії?
Я, принаймні, очолюю, є співголовою групи стосунків з Польщею. Коли поляки блокували український кордон, я їздив туди, виступав в засобах масової інформації, писав звернення як до українських урядовців, так і до польських. Ми з моїм колегою Марчином Босацьким, який очолює відповідну групу в польському парламенті, робили дуже багато для того, щоб розблокувався кордон. І продовжуємо багато робити для покращення українсько-польських зв'язків. Це моя робота. Але парламентська дипломатія має дуже широкий вимір. Ми активно працюємо, наприклад, в Литві. Я є членом групи з Литвою. Я є членом теж групи стосунків з Францією і мав дуже велику кількість зустрічей разом з колегами, наприклад, з Габріелем Аталем, який очолює партію Макрона, колишній прем'єр-міністр, який багато робить для того, щоб допомогти Україні. Ми активно працюємо з кримськими татарами. Я в минулому скликанні був автором законопроєкту про визнання геноцидом переселення кримсько-татарського народу в 44-му році. І теж домігся того, що відповідний законопроєкт прийняв польський парламент. Згодом це зробили чехи, зараз от будуть приймати латиші, багато дуже інших країн. І через співпрацю і підтримку з кримських татар багато працюю в Туреччині. Бачився от буквально місяць тому з віце-президентом Туреччини. Говорили про турецьку допомогу нам. Бо Туреччина – це країна, яка нібито балансує, продовжує спілкуватися з росіянами, але насправді дуже зацікавлена в тому, щоб Росія не домінувала в Чорноморському регіоні. Тому це теж дуже важливо. Я вже не кажу про роботу постійних парламентських груп в ПАРЄ, в ОБСЄ, де працюють мої колеги.
Так що парламентська дипломатія, і зараз, мені здається, влада помаленьку починає це розуміти. Вони дуже довго цього не усвідомлювали, забороняли депутатам виїжджати за кордон. Так, є такі в правлячій партії, які, вибачте, на Мальдіви їздили, чи там ще на якісь острови в Таїланд. І це, звичайно, жахливо і аморально. Але коли ти їдеш і досягаєш результату і підтримки чи зброєю, чи політичним рішенням з євроінтеграції в європейських парламентах, без парламентської дипломатії цього не досягти, бо більшість європейських демократій є парламентськими демократіями. Саме там приймаються рішення.
Найближчим часом має бути ратифікована у Верховній Раді угода щодо надр, яку нещодавно підписала Україна і Сполучені Штати Америки. Як загалом оцінюєте цю угоду, наскільки вона є вигідною зараз для України? Зокрема, чи, можливо, існують якісь певні ризики в рамках цього документу і щодо гарантій безпеки? Ключове питання, чи присутні вони там?
Зараз дуже складно про це говорити, бо все дуже швидко змінюється. І зараз, в час нашої розмови, йдуть перемовини про те, в якій формі і як голосуватиметься ця угода. На жаль, безпекових пунктів там немає. Ну і загалом, з юридичної точки зору, попри те, що Зеленський вимагав того, щоб там були такі пункти, і для нас це було б дуже добре, вони туди не включені. Але там є один дуже важливий пункт про те, що Сполучені Штати будуть наповнювати статутний фонд Українсько-американського фонду, який буде створено відповідно до цієї угоди, в тому числі через постачання зброї. Це означає, що шлях постачання зброї для нас завдяки цій угоді буде відкритим. Це для нас є надзвичайно важливо. На жаль, влада непрофесійно працює, тому що угоди, які мають бути прийняті, і закони, які мають бути прийняті на підставі цієї угоди, яка сама не представляє з себе якоїсь катастрофи, але закони, які мають бути прийняті на її виконання, як буде управлятися цей фонд, скільки там буде голосів українців, скільки американців, деталі цієї угоди, вони мають бути в законах, які мають додаватися до цієї угоди. А їх поки що, на жаль, немає. Можливо, вони додадуться найближчим часом, тому що, як я вже казав, дуже динамічно змінюється ситуація навколо цієї угоди, а загалом я її скоріше позитивно оцінюю, ніж негативно.
Повертаючись до вашої законодавчої безпосередньої діяльності, за інформацією громадської мережі «Опора», найбільше законопроєктів ви подали щодо економічної діяльності. Про що вони і скільки з них стало законами?
Найбільше я, мені здається, подав все ж таки щодо гуманітарної і культурної діяльності, ті, що були прийняті. А коли ми говоримо про економічну діяльність, як правило, це законопроекти, які подає фракція. У нас в фракції є люди, які відповідають за економічну політику. Ніна Южаніна, наприклад, відповідає за податкову політику. Є інші мої колеги, які працюють в економічних комітетах. Як правило, на фракції ми обговорюємо ці законопроєкти. Значна частина з них стосувалася фінансування армії.
Наприклад, ті самі зміни до закону про ПДФО, де ми вимагали третину коштів залишати в регіоні, а третину безпосередньо передавати на Збройні Сили України. Цей закон, який стосується і оборони, і економічної діяльності. Тому що зараз вся наша економічна діяльність, вся наша податкова діяльність, все це є навколо оборони. І коли ми обговорюємо бюджетний кодекс і вимагаємо виділяти кошти не на будівництво доріг, а на Збройні Сили України, це теж наші пропозиції до економічної діяльності. Цим по більшості займаються інші мої колеги. Я у фракції відповідаю за гуманітарну політику, і це є центр моєї відповідальності.
Як загалом оцінюєте свою роботу на окрузі? Чи відбуваються зустрічі із виборцями? З якими проблемами частіше усього приходять до вас люди і як допомагаєте їх вирішити?
Є якісь точкові речі. Наприклад, вілла на Голоско Стецьковича, яка була передана пластовій домівці. Її хотіли знищувати, я писав багато звернень, звертався до журналістів, виступав з цього питання, і нам вдалося цю віллу відстояти. Або Палац Лорта. Я пам'ятаю, коли там ще Палац культури. Я пам'ятаю, коли там ще відбіркові тури Червоної рути проходили. Він був в абсолютно занедбаному стані і був в управлінні Міністерства оборони, тому що належав самому цьому підприємству. І я теж писав звернення, зустрічався в Міністерстві оборони, в профільних відомствах для того, щоб його передали місту, його передали місту. І зараз місто має змогу впорядковувати цей палац. Є проблеми зі школою в Брюховичах. Були проблеми з водопостачанням і каналізацією в Рудному. Це все частини мого округу, якими я опікуюся. Допомагаю школам. Для мене дуже важливо допомагати школам. І коли не було світла, наприклад, в ліцеї Грону на Левандівці ми з тайванськими партнерами, крім величезної купи комп'ютерів, поставили взагалі 40-кіловатний дизель, і ця школа могла працювати без світла не в окремих місцях, а повністю функціонувати, ще й район забезпечувати. Тому таких питань є дуже багато. Дуже часто це є питання екології з парковою зоною в Скнилові, звертаються люди із інших районів Львова. Комунікую з Львівською міською радою. Для мене дуже важлива співпраця з депутатами міської ради, які є з мого округу. Наприклад, з Уляною Пак, яка є моєю помічницею і депутаткою міської ради, з Антіном Борковським, з Назаром Бербекою, з іншими депутатами. Ми з ними координуємо позицію. І якщо ми бачимо якісь проблеми на моєму окрузі, які може вирішити місто, ми їх вирішуємо в місті спільно. У нас така одна команда. Я думаю, що так і мають працювати депутати Верховної Ради разом з депутатами інших рівнів.
Вдається вирішувати ці проблеми?
Так, значною мірою так. Хотілося б, щоб було краще, але так.
Що зараз стає на заваді?
Перш за все, війна і відсутність бюджету в місті. І тому ми і боремося за повернення ПДФО в міста, зокрема в місто Львів. Для того, щоб місто мало бюджет розвитку, для того, щоб наші прекрасні навчальні заклади або лікарні могли отримувати фінансування із міського бюджету. Бо попри те, що, наприклад, з мером Львова Андрієм Садовим ми знаходимося в різних політичних силах, коли сюди приїжджали колеги з Тайваню, з якими я давно працюю, так, ми разом їздили на об'єкти першого медичного об'єднання, на нове приміщення на Пекарській, яке від релігійної організації передається під лікарню, на інші об'єкти, тому що наше завдання зараз всім, незалежно від політичних вподобань, бо зараз виборів немає і невідомо, коли вони будуть. Зараз ми маємо всі працювати об'єднано, я для свого округу, очевидно, для свого міста і для цілої України.
Розуміємо, що зараз невідомо, коли можуть бути вибори, але все ж таки, які особисто у вас є політичні амбіції, зокрема, чи маєте намір висувати свою кандидатуру, можливо, на посаду міського голови Львова?
Я зараз вважаю, що думати про вибори неправильно, бо коли тільки ти про це говориш, то тобі здається, що це буде завтра. А я не бачу, на жаль, завершення війни. Для того, щоб перемогти в війні, нам потрібно бути всім об'єднаними. Безумовно, я буду займатися політикою і громадською діяльністю. Зараз я це поєдную. Тому що коли мало коштів, доводиться допомагати громадським організаціям, які через громадські організації залучають кошти в місто. Безумовно, я хочу впливати на політику в моєму рідному місті, бо що відбувається зі Львовом зараз? Дуже багато релокованих підприємств. Якщо раніше економіка України розвивалася в основному на Сході, після нашої перемоги ми чудово можемо прогнозувати, що розвиватися будуть не так східні регіони нашої країни, хоча ми бажаємо їм добра і розвитку, щоб туди йшли кошти, а перш за все захід. Тому що наша європейська співпраця буде відбуватися через Львів. Львів має стати головним містом України, головним економічним центром України. Київ залишиться, безумовно, нашою столицею. Але головним економічним центром і центром європейської інтеграції буде Львів. Тому у Львові точно буде дуже багато роботи, яку би ви посаду тут не займали. Чи журналіста, чи мера, чи депутата Верховної Ради, чи громадського діяча. І в нас насправді хороші перспективи, але зараз треба об'єднатися, щоб перемогти.
Пане Миколо, ми дякуємо вам за розмову, дякуємо, що завітали сьогодні і були гостем нашого проекту. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із народним депутатом України Миколою Княжицьким.